Всім привіт! Буду сьогодні тестувати воблер, який недавно зробив. <clears throat> Воблер з липи. Версія получилась так, навіть досить, досить швидко спливає. На рівномірці гра дуже класна. Заводиться відразу. На паузі так починає чуть-чуть носиком догори спливати. О. І твіч також дуже класний. От такий робить от ривки такі широкі на бік. Так, була щука, зійшла, що дуже шкода. Але то не була велика. Практично опору взагалі не ставив. О, то окунь. <laughs> Окунець. Мені здається, що то теж був окунець. Такий легенький удар і просто я його тягнув. Ось такий красивий окунець. Чик. Можливо, там стая окунів сидить. Дивись, це вже щука. Це вже щука. Чекай. Чекай.
От і друга щука. Так, дві щуки і один окунь, то вже непоганий результат. І то, по суті, на одному місці. Була. Була щука. Бульки аж пішли. Тільки я от мучився, не підсік. Але була щука. Щось таке файний ударчик.
Я не знаю, чи я рукою не закрив камеру, але як я витягав воблер, то щука просто кинулася зверху. <laughs> Просто незручно було. <laughs> Незручно було його витягати. Щука, напевно, слідила за ним. А, була щука. Так, я болтаю і тут не встигаю покльовки реалізовувати. Сьогодні щука клює на досить активний твіч. На паузи практично не реагує. Що це таке? Ну, навіть мушля любить воблера. <laughs> Я вже думав, щука. О, а це вже бойова щука. Там знизу карп ще був. Так, знову почав падати дощ. Думаю, ще так півгодинки. Півгодинки половлю і буду збиратися. Угу. От почав говорити і вже профукав покльовку.
Угу. Є щука. Є. Така вроді навіть досить непогано пливе на мене. Не рухайся, я тебе відразу відчіплю. Опа. Здається, що вона клюнула перший раз і вирішила добити рибку воблера. Ну давай. Давай, йди. Хопа. <laughs> Ну що, друзі, 4 щуки як не як. Ну і один окунь. О. Може ще раз клюне, може там банда сидить. Щук. Так, попри сам берег. Дивися, ще одна щука. Що то робиться сьогодні? Ага. Зробила свічку і втікла. Шкода, не зарахуємо її до п'ятої. <laughs> Ну. Дивися, є щука знову. <laughs> І нема щуки. О! То вже щораз що то більше щуки. Угу. Вже треба інструмент. Це була п'ята щука на сьогоднішній день. При тому, що дві втікли. <laughs> Ух ти, ото так влупило. Ото так влупило. <laughs> Я чуть спінінг з рук не випав. <laughs> Ти що? Дивись, як тягне. Ти, та то знову той жерех. Та то ще більша риба. То ще більша риба. Подивіться. <laughs> Це вже ще більше. Ні, чекай, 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 бо ти зараз порвеш мені підсак. Зараз інструмент візьму. Але то сильна риба, та вона мені чуть спінінг з рук не вирвала.
Давайте так для рекорду заміряємо. А цей отак на кінчик <clears throat> 60, 64. 64 сантиметри. Ну все, любі друзі, на сьогодні рибалку я буду закінчувати. Воблер показав себе мега-мега круто. Скільки там 5 щук, таких, що я витягнув. Дві зійшли, пару покльовок ще було. Ну і в кінці от такий бонус. От чесно, руки мокрі, от чуть мені спінінг з рук не вирвало. Я думаю, то на відео буде видно ту покльовку шалену. Ну. Все, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі до нового відео. Бувайте!
Make you change.